Розпаковка! В цьому відео поговоримо про зимову розпаковку і найголовніші правила, які треба дотримуватись. Правило номер 1. Як тільки побачили повідомлення від Нової пошти, швиденько біжимо на відділення забирати посилочку. Посилочку забрали, принесли додому і відкривати ми її не спішимо. Ми чекаємо 1-2 годиночки, щоб посилочка нагрілась до кімнатної температури, і тільки тоді ми будемо її розкривати. Тому що при різкому перепаді температур рослина може отримати набряки на листочках і плюс зайвий стрес, а нам це точно не потрібно. Чекаємо. Час вийшов, можна розпаковувати. А тепер приступаємо до розпаковки. І так, обережно відкриваємо. Ой, дівчатка стараються упаковувати надійно, щоб не було ніде ніяких зайвих щелочок. Тому відкриваємо обережно. Боже, дівчата, я на вашому місці. Так. Дивіться, тут є такі шви, тут буде зручно її розкрити. Стараємося обережно. Зараз, звичайно, квіточка утеплена, а коли вона без утеплення, ми стараємося обережно, щоб не пошкодити рослинку. Так, дивіться, як все гарно і майже швидко. Відкриваємо коробочку і чекаємо ще одну годиночку, щоб рослиночка нагрілась. Не спішимо, це головне правило нашої розпаковки. Хочу вам показати, як закріплена рослиночка. Дивіться, вона дуже надійно закріплена в коробочці. Боже, гляньте, я її не можу дістати. Ура! І чому ж все-таки треба дотримуватись температурного режиму? А відповідь проста. На вулиці 0, в приміщенні плюс 20, і ви тільки уявіть, занесли посилку, одразу відкрили, і рослинка просто стресоне, підсушить бутони або проявляться набряки на листках. Буде краще, якщо в такому стані рослиночка почекає ще одну годиночку і нарешті нагріється до кімнатної температури і не отримує зайвого стресу. Нам стрес не потрібен, і ми хочемо отримати здорову та гарну рослиночку, щоб вона довго квітла і нас радувала. А вже далі милуємося красою. Вам же ж цікаво, що я собі залишила? А я покажу. Це розкішна Пандора Бігліп. Подивіться. І анаконда на знижці з знятим листочком. Будемо доглядати. І не забуваємо про обробки. На третій-четвертий день рослиночка повинна отримати обробку від хвороб та шкідників. Хочу додати інформацію стосовно поливу в зимовий період. По-перше, після отримання ми оглядаємо коріння рослиночки і дивимося, наприклад, тут вона ще волога, ми не спішимо її поливати. І дуже важливо, щоб після отримання, навіть якщо коріння сухе, не спішіть її одразу замочувати. Нехай вона 2-3 дні постоїть, адаптується під вашу температуру, під вашу вологість приміщення, а вже потім ви її поливаєте.
І головне правило зимового догляду – краще не дополить, ніж перелить. Бо якщо перелить, буде ось така біда. Ну, наприклад, цієї, то я її залишила навмисно в такому стані. Я буду з нею спостерігати, мені дуже сподобався цей сорт. Буду її реанімувати. Ось, вона, наприклад, в такому стані, вона буде ще тиждень мінімум стояти на просушці. А ось у анаконди, бачите, є конденсат в горщику, але коріння вже сухеньке. Вона теж, думаю, що постоїть дня 3-4, а вже потім я її полью. Ось така красота. І не забуваємо про карантин. Новопридбана квіточка повинна стояти окремо від вашої колекції 2, а то й 4 неділі. Ми спостерігаємо за станом її здоров'я та на прояв шкідників. Якщо все добре, тільки тоді ми можемо її поставити до загальної колекції. Ще одна з порад: не забудьте утеплити своє підвіконня, щоб ваші рослиночки не замерзали в зимовий період. Чи було вам цікаво та корисно? Прошу підпишіться та не забудьте поставити лайк. В наступних відео ще більше інформації про догляд.